Загалом на Прикарпатті зареєстровано тисяча сімсот вісімнадцять шкільних команд, які змагатимуться за першість в спортивних змаганнях пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги у п'яти видах спорту – баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідинг. Серед учасниць товариського матчу, який відбувся в Королівці, дві юні волейболістки із першого та восьмого ліцею. Зізнаються, що чекають від цього турніру гарних вражень.
Спочатку переживали, але ми зібрались, подумали, як, як буде, так буде. Ми зібрались з думками і настроєні дуже з гарними, з гарним настроєм.
Хочемо якогось досвіду набратися. Так цікаво, ми ще давніше почали займатися волейболом. Взагалі це дійсно крутий досвід якийсь попробувати.
Приїхали в гості до школярів і вже знані спортсмени. Серед них і чемпіон Європи з вільної боротьби Андрій Джелеп. Певен, що такі змагання потрібні хлопцям та дівчатам.
Це дуже важливий проект, тому що, на жаль, зараз якась пішла така тенденція останні роки, що діти дуже мало займаються спортом в загальному і фізкультурою, і навіть компанії мало виходять, щоб порухатися, той самий футбол побігати чи щось просто пограти з чимось. Тому це дуже важливо зараз розвивати, щоб діти займалися, щоб росла здорова нація, а інакше, по-перше, і діти будуть менш скоординовані, і ну, не буде бажання у них чимось займатися.
Активно долучаються до цих змагань школярі в усіх громадах. Наприклад, в Отинії мріють про перемогу на обласному чи всеукраїнському рівні.
В більшості залучається саме учнівська молодь, представники шкіл. Якщо говорити за Отинійську громаду, то всі заклади освіти є залучені. От невдовзі у нас розпочинається наш територіальний так, е, турнір. Опісля того ми маємо такі амбітні плани задля того, щоб брати участь і в районному, і в обласному, та, ну дай Боже, може і вийдемо на всеукраїнський, проте потрібно розуміти свої сили.
Директор департаменту освіти та науки обласної державної адміністрації певен, що саме в цей нелегкий час такі змагання допомагатимуть школярам відволіктися від війни.
Це робимо, тому що всі живуть в умовах війни, в умовах стресових ситуацій, а спорт – це можливість відволіктися, де можна позмагатися, де емоції бурхливі, вони переповнюють дітей і дозволяють їм переключитися від теми війни.
Очільниця Прикарпаття задоволена рівнем організації змагань і вірить, що наші юні спортсмени достойно представлятимуть область на загальнодержавному рівні.
Для нас питання безпеки дітей є понад усе, і е, пізніше наші команди, наше Прикарпаття буде брати участь в всеукраїнських змаганнях, де буде проходити, це також буде визначено. І ми будемо вболівати за наших юних прикарпатців, які е, вирішили, займаються спортом, мотивують інших займатися спортом. Е, також дуже важливо, що відомі спортсмени Прикарпаття, які мають нагороди не тільки на всеукраїнських змаганнях, але на змаганнях європейського і світового рівня, стали амбасадорами.
Тож поки стартували змагання в громадах, далі відбудуться районні та обласні турніри, а переможці пліч-опліч боротимуться за першість у столиці України.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».